Доброго дня. Пішли в МАРКЕТОПТ. Оце ми отак і живемо. Я думаю, карточки зараз не будуть працювати, тільки за налік треба буде все купляти. Бо світла нема, термінали також, мабуть, не працюють, виходить. Пішліть. О, акції. Хліб. Хліб, хліб, хліб. Булочки. Дивіться, тут всіке, бачите, оце так шкафчики поробили, це щоб мухи не залітали. Це нормально. А сушка вон лежить по 7 гривень. 7 гривень. Одна копієчка, це така сушечка непогана. Ну, це отак ми і живемо. Бачите, як. МАРКЕТОПТ. Печення можете купити, ось молочечки, дивіться як. Що з холодильничками проблема. І це ж виключають по 2-3 часа в день. Може, тут оця оціненка є. Називається «Купи йогурт, прочисти желудок». Ой, ё-моё, 58,40, он дольче. 58 гривень 40 копійок. Та ви ще 100 гривень поставте, його не візьме. Потім оціните 50% і буде вам по 50 гривень. Да, багато я тут щось хотіла купити. Думала б дешевше купити огірки і помідори, але, мабуть, не вийде. Все буде дорого. А що там з їжею? Там очередь стоїть на готову їжу. О, бачите, он суші. Беріть суші. Це якраз рибка там. 50% дешевше. Що це таке? Ой, щось тут вже приготовлено нам. О, риба 72 гривні 59 копійок і мінус 50% знижки. Це скумбрія гриль. Ой, ё-моё. Узварчик 29 гривень, дивіться, непоганий такий узварчик. Ось тут суші є. Ай-яй-яй-яй. А це ось готова їжа, налітайте. Дивіться, як вона гарно, смачно виглядає. Зато все. А це рибка. В жару 30-40 градусів без роботи холодильника. Це, звісно, жесть. Хто хоче літюрів собі. Ну, це ціни на рибку. Ви ж спрашували, ціни на рибку показую, бачите? Ну, тут це за 100 грамів, так що дуже не розганяйтесь, що це за кілограм. Це за 100 грамів. А вон колбаска. Ой, не справжнього м'яска.
Ну. А то жінка грубіянка, їй міста мало. Бере спиною, толкає. Це капець якийсь. Що тут овочі і фрукти? Овочі і фрукти. Ось м'ясце. Можете курочку взяти, дивіться, гомілочки. Вау. М? Ось м'яско в них так лежить. Ось бачите, кості у маркетопті. Холодильник не працює, естественно, бо світла нема, так що народ налітай на косточки. М? А що тут помідори? Помідори 66 гривень 89 копійок. Огірки по 47 гривень. Оце такі огірочки, бачите, гарні. То хтось, мабуть, надгриз і кинув, як світло вимкнули різко. І по 44,70 гладкі. Перець по 98 гривень з копійками. Непоганий. Капуста. Що це таке? Це не капуста. О, ну капуста вагова 7,80. Гляньте, яка вона гарна. Капуста. А це що? Це цибулина. Цибуля Україна 15,50. Ось вона, бачите, цибуля наша. Це вона лежить там. Ну, а це грубіян, якого міста мало, він, це не так, що там жіночка, відійдіть, або ще щось тачкою треба оце стукнуть і піти далі. Боже, який у нас такий народ оце злий. Так же теж ж не можна. Люди, будьте добріші, до вас потягнуться. О. Пішла я на вулицю, бо я щось устала. У мене навіть, знаєте, як голос тянув. А дайте я пройду.
Да, будь ласка.
Дякую вам. Бачите, якщо нормально попросити, то буде все окей. Ну, я нічого не купляла, бо я йду додому. Вон вода у нас є по гривні 20, можна купити. Зараз я вам ще покажу курс валют, який у нас, якщо вас це цікавить. Долар у нас іде 40, купівля 40,50, продаж 41,10. Так, зараз ми наведемо резкость. 44,20, ого, євро виросло. Продаж, купівля 43,50, он польський злот, чеський. Ну, це якщо кому це цікавить. А це он випічка, там печуть піци, хот-доги. Ну, поки світла немає, то нічого не печуть, а просто відпочивають. А це вам зернова кава, ціни на каву.
Ось такі ціни на каву. Бачите. Оце так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Йду я додому, готовить їсти і відпочивати, бо вечором мені треба буде ще попрацювати. Щоб заробити копійку, треба пару відео зняти. Оце такі діла. Ось, бачите, оце тут на магазині видно акції, ціни на продукти. Там на водичку, на морозиво, на вафельки, на сосисечки і зернова кава.